Відразу із площі Альмаркт ми потрапляємо до відомої кондитерської кафе, яка називається Кройцкамп. Основана в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році в Дрездені. І зараз подивимося, що пропонують в цій кондитерській. На вітрині нас зустрічають різдвяні кекси, печиво різноманітне, шоколад і навіть є морозиво. Різна випічка. Мене ж цікавить все ж таки штолен. Виявляється, в цій кондитерській немає по шматочку штолена, лише пропонують ось такий варіант. двадцять шість євро, сімсот п'ятдесят грамовий штолен, упакований в металеву коробочку. Або є ось такий більший, кілограмовий. Штолен придбали і беремо з собою, але мені хочеться його спробувати в цій кондитерській. На жаль, тут його не можна їсти за столиком, але тут дівчинка із України нам все організує зараз, і ми його продегустуємо. Вартість цього штолену двадцять шість євро.